Підписання меморандуму про співпрацю між Подільською міською радою та ТОВ М Р Ж «Консалтінг», яке відбулось восени минулого року, почало приносити свої позитивні результати. Так, десятого лютого турецькі інвестори з робочим візитом завітали до Подільської громади. Вони зацікавлені у будівництві сміттєпереробного заводу. Приймали у нашій громаді гостей, виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський, заступник міського голови Анатолій Корчовий та заступник начальника Подільської Р В А Вадим Мегіс.
Після детального вивчення представниками Туреччини наших пропозицій щодо подальшого розвитку громади, ми зустрілися вдруге, щоб підписати договір намірів про будівництво сучасного сміттєпереробного заводу. Договір намірів від Подільської міської громади підписано секретарем Подільської міської ради Албанським Олегом Богдановичем, зі сторони потенційного інвестора, директором ТОВ «Тагус Інвест» Айдіном Емраха. Предметом договору є наміри сторін щодо реалізації проєкту будівництва сучасного сміттєпереробного заводу із застосуванням новітніх екологічних та технологічних рішень. Фінансування проєкту буде здійснюватися за рахунок сторони два, то є товариством «Тагус Інвест», яка є основним інвестором з можливістю залучення додаткових партнерів та осіб для будівництва і фінансування. Обов'язки сторін при підписанні договору намірів дослівно. Сторона один, то є Подільська міська рада, буде сприяти отриманню необхідних дозволів, погоджень та ліцензій відповідно до чинного законодавства України. Надасть організаційну підтримку у межах своїх повноважень та буде сприяти виділенню земельної ділянки. Сторона два, то є товариство «Тагус Інвест», буде зобов'язується організувати фінансування для реалізації проєкту будівництва заводу, а також залучати додаткових партнерів та осіб для його будівництва і фінансування, також провести необхідні техніко-економічні розрахунки і розробити проєктно-кошторисну документацію. Відповідно до цього повинна також забезпечити дотримання екологічних стандартів та вимог до переробки відходів.
Інвестори Турецької Республіки, які мають значний досвід у сфері екологічних технологій, презентували своє бачення потенційного заводу та обговорили всі етапи реалізації проєкту – від планування до підготовки території до запуску виробничих потужностей. Зокрема, планується впровадження сучасних технологій, що дозволять ефективно переробляти великі обсяги твердих побутових відходів, що згодом знижуватиме навантаження на навколишнє середовище.
Після презентації та обговорення деталей проєкту делегація поїхала на місце, де планується розташування сміттєпереробного заводу, та на полігон твердих побутових відходів. Вже відомо і про план проєкту.
Під час зустрічі директор товариства «Тагус Інвест» Айдін Емраха запевнив нас, що найближчим часом буде розпочато виготовлення проектно-кошторисної документації на будівництво заводу з послідуючим її узгодженням з громадою та отримання усіх дозвільних документів на будівництво згідно чинного законодавства України.
Важливо, що навіть у важкі для країни часи Подільська громада продовжує активно співпрацювати з міжнародними партнерами, що свідчить про її відкритість до нових інвестиційних можливостей. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.